Христос Воскрес, ВоістинуВоскрес! Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Іоанна, п'ята глава, з тридцятого вірша і шоста глава, другий вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Не можу я творити сам від себе нічого. Як чую, так і суджу. І суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, але волі Отця, що послав мене. Отже, якщо я свідчу сам про себе, то свідчення моє не є істинне. Є інший, який свідчить про мене. І знаю, що істинне те свідчення, яким він свідчить про мене. Ви послали до Іоанна, і він засвідчив про істину. Я ж не від людини свідчення приймаю, але це говорю, щоб ви спаслися. Він був світильник, який горить і світить, і ви захотіли на короткий час порадуватися при світлі його. Я ж маю свідчення більше за Іоаннове, бо діла, які дав мені Отець, щоб я звершив їх, саме ці діла, які я творю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, сам засвідчив про мене. Ви ані голосу його ніколи не чули, ані виду його не бачили, та й слово його не перебуває серед вас, бо тому, кого він послав, ви не вірите. Ви досліджуєте Писання, бо думаєте через них життя вічне мати, а вони свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб життя мати. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що ви любові Божої не маєте в собі. Я прийшов в ім'я Отця мого, і не приймаєте мене. Якщо інший прийде в ім'я своє, того приймете. Як можете ви увірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я обвинувачую вас перед Отцем. Є обвинувачувач, ваш Мойсей, на якого ви уповаєте. Бо якби ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, бо про мене він написав. Якщо ж його писанням не вірите, то як моїм словам повірите? Після цього пішов Ісус на той бік моря Галілейського, яке також зветься Тиверіадським, і йшло за ним багато народу, бо бачили його знамення, які він творив над недужими. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.